Питання до вас: чи можемо ми самі створювати свого партнера? І як це відбувається, якщо навіть і можемо? Це певний виклик вам, тому що коли ми собі дозволяємо щось в нашому житті, ми спочатку це плануємо, ми це створюємо у внутрішньому своєму стані. Тому таке логічне запитання з цього, чи можемо ми також створювати і людину поряд з нами, яку ми хочемо? Мабуть, так. Але щоб бути більш точнішим, я хочу сказати, що не саму людину зовні, а ми можемо створювати цю людину через свій внутрішній стан. Тобто, коли ми налагоджуємо себе на таке відчуття легкості, відчуття справжньості, відчуття гармонії, відчуття пропорційності, цілісності, тобто все те, що б ми хотіли від себе. Розумієте? Тобто, як ви хочете бути справжнім? Який стан вас задовольнить? В якому стані ви відчуєте таку справжність, таке піднесення, те щастя, яке ви відчуєте, і в цьому щасті ви можете відтворити свого партнера. Тобто це щастя, воно зеркально дасть вам змогу зрозуміти, хто буде вашим цим носієм вашого щастя поряд. Тому що партнер ваш, він завжди буде як відображенням і завершенням вашої цілісності. Це не буде щось вимислене, це не буде щось надумане, щось придумане, да, щось таке штучне. Це буде органічно створений вами партнер через ваш внутрішній стан. Але просто дайте собі, дозвольте собі мати цей стан. І через цей стан вже на завершення буде ваш партнер як цілісність.